Про головні події в Україні 21 квітня у нашому вечірньому дайджесті. У Німеччині в п'ятницю 21 квітня відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн». За підсумками зустрічі Україна отримає ракети до комплексів протиповітряної оборони та іншого важкого озброєння. Учасники засідання підтримали відповідні рішення. Крім того, Україна отримує мінні катки, транспортні засоби та паливозаправники від Німеччини та Нідерландів. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін. Глава Пентагону підкреслив, що Росія продовжує обстрілювати цивільні об'єкти – школи, лікарні та житлові будинки без будь-якої військової цілі. За його словами, союзники сподіваються, що Україні вдасться захистити своїх громадян від російських дронів і ракет. Багато учасників нинішньої зустрічі також підтримали пропозицію щодо надання ракет до ППО та іншого важкого озброєння, сказав Остін. Він зазначив, що партнери розуміють потреби українців і первинні цілі щодо надання ЗСУ найнагальнішої військової допомоги були досягнуті. Окрім того, у ЄС пропонують пришвидшити виробництво та постачання амуніції для України. За словами Остіна, параметри потенційних операцій й план щодо надання допомоги українській армії розроблявся протягом кількох місяців. Фактично, ми стали на шлях забезпечення Україні потужного військового потенціалу, надаючи Бредлі, Страйкер, інше обладнання, і фактично впродовж усього часу ми надавали амуніцію для того, аби українці були успішні на полі бою. Фактично, можна сказати, що робота була надскладна, однак ми досягли наших первинних цілей – надати найнагальніше, сказав Остін і закликав союзників робити все більше і більше. Глава Пентагону підтвердив, що танки М1А1 «Абрамс» прибудуть до Німеччини для тренувань військових Збройних сил України протягом наступних кількох тижнів. Зі свого боку, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив, що передача «Абрамс» ЗСУ змінить ситуацію на полі бою. Я гадаю, що «Абрамс» є найсучаснішими танками на сьогодні. Як тільки вони будуть задіяні в боях, ми побачимо, як зміниться ситуація. Ніхто ще не навчав танкістів, як управляти цією технікою, тому для нас це є пріоритетом – навчити достатню кількість бригад танкістів, розповів він. За словами Міллі, надання Україні винищувачів F-16 є політичним рішенням. США наразі роблять ставку на потужні системи ППО для України. Найбільше потерпають окуповані території або нещодавно звільнені. Ми розуміємо, що дуже багато ракет продовжують випускати саме там. Коли ми говоримо про винищувачі, то для цього необхідне потужне навчання для пілотів. І зараз, якщо ми порівнюємо, скільки часу є в нас, ми його використовуємо оптимально і фокусуємось на ППО, сказав Міллі.
За словами Остіна, в Міноборони США розуміють, якою буде ситуація на полі бою в Україні в критичні місяці, які будуть попереду. Він зазначив, що міністр оборони України Олексій Резніков інформував про динаміку на фронті, про те, як нарощується міць і як вдається утримувати військову підготовку та оперувати технікою НАТО. У свою чергу президент України Володимир Зеленський закликав союзників бути максимально активними, щоб прискорити спільну перемогу. Він заявив, що очікує від Рамштайну 11 ґрунтовних рішень, які відповідатимуть перспективам на полі бою. В окупований Скадовськ Херсонської області загарбники перекинули загін із 300 ув'язнених. Про це 21 квітня у зведенні повідомив Генштаб Збройних сил України. Нещодавно до тимчасово захопленого Скадовська, що на Херсонщині, прибув підрозділ окупантів чисельністю близько 300 осіб із числа засуджених, нібито для забезпечення правопорядку, йдеться в повідомленні. Також зазначається, що серед окупантів поширюються чутки про швидке припинення бойових дій, причому Україна нібито повинна буде поступитися частиною своїх територій на користь Росії. У Генштабі зазначили, що такі чутки поширюються для підняття бойового духу окупантів. Одночасно з цими чутками, втім, відзначається виведення з міста низки бойових підрозділів, їх перекидають у бік Криму. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що на окупованій Херсонщині окупанти посилили контррозвідувальний режим і активніше почали призивати до лав своєї армії. Ввечері 20 квітня в російському Білгороді посеред вулиці впала авіабомба, пролунав потужний вибух. Пропаганда РФ звинуватила Україну, проте згодом відповідальність за вибух взяло на себе російське Міноборони. Вибух пролунав у четвер близько 22-ї години. На відео з камер спостереження можна було почути, що вибуху передував свист від авіабомби, скинутої з військового літака. Пролунав глухий удар, посипалися іскри, а в припаркованих на вулиці автівках спрацювала сигналізація. Внаслідок вибуху посеред міста утворилася величезна вирва. Через інцидент постраждали автівки, дах п'ятиповерхівки і квартири місцевих мешканців. Вибух був такої потужності, що ударна хвиля закинула один з автомобілів на дах сусіднього магазину. Як повідомляють російські телеграм-канали, авто підлетіло на 40 метрів у висоту. Легковик, що пролітав повз вікно, бачили мешканці на 10-му поверсі. Після падіння машину сильно спотворило. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що внаслідок прильоту так званого двоє людей отримали поранення. Кремлівська пропаганда одразу звинуватила Україну і пов'язала вибух з приїздом до Києва генсека НАТО Єнса Столтенберга. Проте Міноборони РФ повідомило, що інцидент став наслідком випадкового падіння боєприпасу з російського бомбардувальника.
Протягом доби противник завдав 2 ракетних і 28 авіаційних ударів, здійснив близько 20 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Сьогодні вночі для нанесення авіаційних ударів противник використав 12 ударних безпілотників типу «Шахед-136». 8 із них було знищено нашими захисниками. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України у своєму вечірньому зведенні. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом доби було відбито близько 30 атак противника на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут. Водночас українські війська й самі завдавали ударів по противнику. Так, українська авіація за добу завдала удару по району зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили район зосередження живої сили, зенітно-ракетний комплекс і ще два важливі військові об'єкти противника. Голова Служби безпеки України Василь Малюк розповів, як росіяни міняють одного священика Української православної церкви Московського патріархату на 28 українських воїнів. Про це він сказав в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Очільник Служби безпеки України повідомив, що в Україні відкриті кримінальні провадження стосовно 61 священнослужителя, а також винесено 7 обвинувачуваних вироків стосовно тих з них, хто перейшов на бік ворога. Ми обміняли двох священників на наших воїнів, і хочу наголосити, що ворог дуже цінує своїх агентів у рясах. Так, одну таку особу обміняли на 28 українських військовослужбовців, повідомив Малюк. За його словами, 19 священиків Української православної церкви Московського патріархату позбавили українського громадянства. Президент України Володимир Зеленський провів сьогодні спеціальну нараду щодо тих заходів, які мають відбутися найближчими тижнями і місяцями. Передова – пріоритет номер один. Україна активно готує нові бригади та підрозділи, які ще проявлять себе на фронті. Питання їхнього забезпечення, тренування, інтеграції в загальний план оборони щоразу на засіданнях Ставки. Про це розповів президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Усі в Україні маємо розуміти, що головним завданням держави є деокупація наших територій, повернення наших земель і наших людей із російської неволі. Ресурси держави спрямовуються передусім на це завдання, і я вдячний усім, хто допомагає, хто зберігає увагу світу до України, усім, хто створює в Україні робочі місця, хто сплачує податки, хто залишається в країні і підтримує роботу своїх підприємств. Усім, хто організовує збори для наших воїнів та відновлення, збори в Україні і в інших країнах. Зараз так само, як і минулого року, усім нам треба зберігати єдність, мобілізованість та повну концентрацію на обороні, сказав президент.
Зеленський подякував кожному, хто на державних оборонних підприємствах та в бізнесі, який долучився, виробляє зброю та амуніцію, дрони, усім, хто ремонтує техніку, хто створює нову техніку, зокрема для розмінування. Сьогодні на засіданні Ставки головнокомандувача учасники предметно розглянули ракетну програму та питання щодо боєприпасів. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.